П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Допомагаєш Угу підтримувати форму? Це добре. Вождь має бути сильним і здоровим.
Він програв п'ятдесят відтискань. Не збивай мене. П'ять, шість, сім, вісім.
Он воно як. Що ж то за суперечка була?
Знову збилась. Доведеться спочатку. Сьогодні вранці вождь запропонував: б'ємося об заклад на п'ятдесят відтискань, що серед людей мого племені кульгавий шморгун має найдовший ніс.
Це той мисливець, що вистежує здобич за запахом? Угу.
Я погодилась, бо пригадала нюхату бабу з халупи на пагорбі. Угу виміряв ніс шморгуна, який виявився завдовжки нуль цілих сім десятих метра. Я виміряла ніс баби. Його довжина складає аж сімдесят сотих метра. Суттєва різниця. П'ять, шість.
Стривай! Хочу тобі дещо пояснити. нуль цілих сім десятих метра дорівнює сім дециметрів, а сім дециметрів – це, як відомо, сімдесят сантиметрів. Водночас нуль цілих сімдесят сотих метра теж дорівнює сімдесят сантиметрів.
Ой!
Якщо до деякого десяткового дробу дописати праворуч нуль або кілька нулів, то одержимо дріб, який дорівнює даному. нуль цілих сім десятих дорівнює нуль цілих сім тисяч десятитисячних. Якщо деякий десятковий дріб закінчується нулями, то ці нулі можна відкинути. Отримаємо дріб, який дорівнює даному. нуль цілих сім тисяч десятитисячних дорівнює нуль цілих сім десятих. Отже, нюхата баба і шморгун мають однакові за розмірами носи, а ви, шановні, не вмієте порівнювати десяткові дроби. Десяткові дроби записують за тими ж правилами, що й натуральні числа. Тому порівнювати десяткові дроби можна за правилами, аналогічними до правил порівняння натуральних чисел. Поміркуймо, який із дробів п'ятнадцять цілих чотири десятих чи одинадцять цілих тридцять дві сотих більший?
Ціла частина першого дробу дорівнює п'ятнадцять, а другого – одинадцять. Оскільки п'ятнадцять більше від одинадцяти, то п'ятнадцять цілих чотири десятих більше, ніж одинадцять цілих тридцять дві сотих.
А який із цих дробів більший?
Дроби п'ятнадцять цілих сорок одна сота і п'ятнадцять цілих двадцять вісім сотих мають однакові цілі частини, але перший з них має більше число десятих – чотири більше, ніж два. Тому п'ятнадцять цілих сорок одна сота більше, ніж п'ятнадцять цілих двадцять вісім сотих.
Дроби п'ятнадцять цілих сорок одна сота і п'ятнадцять цілих сорок три сотих мають однакові цілі частини й однакове число десятих, але перший із них має менше число сотих, один менше, ніж три, тому п'ятнадцять цілих сорок одна сота менше, ніж п'ятнадцять цілих сорок три сотих. Порівняймо дроби три цілих сорок дві сотих і три цілих чотириста двадцять три тисячних.
Запишемо перший дріб так. три цілих сорок дві сотих дорівнює три цілих чотириста двадцять тисячних. Оскільки три цілих чотириста двадцять тисячних менше, ніж три цілих чотириста двадцять три тисячних, то три цілих сорок дві сотих менше, ніж три цілих чотириста двадцять три тисячних.
Отже, із двох десяткових дробів більший той, у якого більша ціла частина. Якщо десяткові дроби мають однакові цілі частини, то більшим буде той дріб, у якого більше число десятих.
Якщо число десятих однакове, то більшим буде той дріб, у якого більше число сотих.
І так далі.
А можна десяткові дроби зображати точками на координатному носі, ой, координатному промені?
Можна. Знайдемо, наприклад, на координатному промені точку, що відповідає десятковому дробу нуль цілих сім десятих. Для цього поділимо одиничний відрізок координатного променя О Х на десять рівних частин. Кожна частина становить нуль цілих одна десята одиничного відрізка. Від початку променя відкладемо сім таких частин. Отримаємо точку Е, яка відповідає числу нуль цілих сім десятих. Кажуть і навпаки, точці Е відповідає число нуль цілих сім десятих. Щоб знайти точку, що відповідає числу одна ціла дві десятих, відкладемо від точки О одиничний відрізок і дві десятих частини одиничного відрізка. Отримаємо точку F, яка й і відповідає числу одна ціла дві десятих. Ми вже знаємо, що одна ціла дві десятих більше, ніж нуль цілих сім десятих. Точка F, яка відповідає числу одна ціла дві десятих, лежить на координатному промені правіше від точки Е, яка відповідає числу нуль цілих сім десятих. Отже, із двох десяткових дробів більшому дробу відповідає точка координатного променя, що лежить правіше. Зрозуміла?
Так.
Ти куди?
До нюхатої баби, скажу, хай не задирає носа. Він у неї такий самий, як у шморгуна.